26 листопада 1910 року з новозеландського порту Кристчерч відплив корабель «Терра Нова». Через 2 доби услід кораблю на мисі Саундерс прощально блимнув маяк, і Терра Нова надовго залишилася один на один із океаном. Так розпочалася друга британська експедиція в Антарктиду під керівництвом 42-літнього офіцера Королівського флоту, кавалера ордена Вікторії Роберта Фалькона Скотта.
Люди, усі вони різні. Одні погрузли в буденності, інші просто чекають манни небесної. Але є серед них ті, кого називають героями.
П'ятий день плавання. Погода різко змінюється. Океан заштормило. Гори холодної води заливають перевантажене судно.
Крім всього необхідного, на борту Терра Нової було 45 тонн ось такого спресованого вівсяного сіна. Корм для маньчжурських поні.
Маньчжурські поні – вид коней, особливо стійких до низьких температур. Саме їх вирішили використати як основну тяглову силу у підкоренні Південного полюсу. У цій експедиції доглядав за ними 28-літній Антон Омельченко, українець. 4 січня 1911 року після довгої виснажливої подорожі Терра Нова досягнула віковічних льодів Антарктики. Серед інших членів екіпажу Роберт Скотт особливо цінував Антона Омельченка, цього трудолюбивого та розумного українця. Прекрасний жокей та конюх справлявся із своїми обов'язками на відмінно, а ще перевозив вантажі, споруджував склади і навіть був перукарем. Та при усьому старанні не міг попередити біду, яка чекала попереду. Уже на початку походу коні стали провалюватися в сипучий антарктичний сніг, з кожним кроком втрачаючи сили. Через місяць довелося пристрелити останнього коня, що безсумнівно боляче пережив Антон Омельченко. Він супроводжував полюсну групу Роберта Скотта до середини шельфового льодовика Росса. Далі п'ятеро: Роберт Скотт, Едвард Вілсон, Генрі Боуерс, Едгард Еванс і Лоуренс Бутс рухалися на лижах.
18 січня 1912 року вони підкорили Південний полюс. Вже через 8 місяців 3 із 5 знайде замерзлими пошукова група Аткінсона в палатці, засипаній снігами. Та все ж першими англійці не стали. Всього на один місяць їх випередили 5 норвежців, які й були першопрохідцями.
Деталі загибелі полюсної групи Скотта для експедиції стануть відомі пізніше, ніж Антон Омельченко залишить Антарктиду і, зрештою, полярники вирушить до Нової Зеландії.
Перший раз про свого діда я почув десь в 64-му, 65-му році, коли до нас у батьки приїхав із Москви Болотніков, писатель, письменник, який перевів книгу «Послідня експедиція Роберта Скотта» і приїхав познайомитися з сім'єю Омельченко в батьки.
Народився Антон Омельченко в селі Батьки у 1883 році. Коли йому виповнилося 13 років, він влаштувався на кінний завод у Ставрополі.
Коні швидкі, розумні, благородні. На той час у Росії їх нараховувалося 25 мільйонів.
Господарю заводу, полковнику Вєдєрнікову, хлопчик так сподобався, що він його усиновив.
Коли почалася русско-японська війна, цього ж полковника призвали на війну і їхати на Дальній Восток.
Саме туди в 1909 році прибув один із офіцерів Роберта Скотта, який шукав хорошого знавця коней. Напевно, недобрий заробіток вабив Антона Омельченка. Перемогло бажання побачити ту частину землі, яка раніше не відкривалася нікому. Відважитися на ризик більший, ніж дано пережити жокею. Тому і назначила йому доля супроводжувати полярну команду аж до 81 градусу південної широти. 1913 рік. Перша світова війна. Антон Омельченко призваний на фронт. За хоробрість нагороджений Георгіївською медаллю.
З війни повернувся в 16-му році, а потім в 17-му почалася революція.
Жодна зі складових Російської імперії не зазнала стільки горя, як Україна, кинута в громадянську революцію.
Пережив Антон Омельченко і це.
Талановитий жокей, який зривав оплески на багатьох змаганнях, з першого погляду міг визначити шанси на перемогу будь-якого коня. Полярник, випробуваний Антарктидою, який вільно володів англійською мовою. Антон Омельченко не зміг реалізувати себе на батьківщині. Йому визначили роль простого сільського поштаря.
В батьки із Полтави приїхав чоловік. Відрекомендував себе газетником. Декілька днів жив у Антона Лукича. Обіцяв підготувати статтю. Фотографії, документи, які повинні були стати основою нової книжки, гість забрав із собою, гарантуючи їх повернення. Хазяїн повірив і сам відвіз гостя в Полтаву. Але чоловік зник.
Коли у 1965-64 році появився Болотніков, кореспондент, то перше, коли бабуся ще була жива, моя дідова дружина, папкова мама, то вона, коли побачила цього Болотнікова, в неї все затрусилося. То, що вона в йому узнала того кореспондента.
Доля берегла Антона Омельченка в штормових морях в Антарктиді. Була милостива до нього на полях битви Першої світової, але відвернулась від нього навесні 1932 року.
Він сів на порозі своєї хати, сів і став читати газету. Небо було почти чисте, і тут налетіла чорна хмара. І де взялася із цієї хмари шарова молнія, і дідуся вбиває на повал.
Далеко від полтавських сіл, полів та левад, в Антарктиді, біля шельфового льодовика Кука, розташована бухта, названа іменем першого українця, який на початку минулого століття ступив на цей материк. Бухта Омельченка.
Весною 2000 року по цій дорозі в село Батьки приїхав командир першої антарктичної експедиції Геннадій Петрович Міліневський.
У Лондоні йому показали фільм про експедицію Роберта Скотта. Там, на палубі експедиційного судна «Терра-Нова», один із полярників танцював гопак. Дорога привела в село Батьки до внука Антона Омельченка.
Коли ми приїхали до батьків, познайомилися, все, тоді сіли вечеряти. За столом Геннадій Петрович мене спитав, каже, яка в тебе професія? Я кажу, інженер-механік, працюю в колгоспі за автогаражем. Він каже, а немає бажання в тебе поїхати в Антарктиду? Кажу, з удовольствием поїду.
Люди. Вони усі різні. Одні погрузли в буденності, інші просто чекають манни небесної. Та є серед нас онуки, які продовжують подвиги своїх дідів, невідомих героїв нашої країни.